Що робити, якщо ваша дитина не знає, яку спеціальність обрати. Дуже часто під час першої консультації з нашими клієнтами ми чуємо, що майбутній студент не до кінця розуміє, що саме йому хочеться вивчати. Спектр інтересів зазвичай або дуже широкий або варіюється в межах трьох-п'яти напрямів. За нашою статистикою лише близько 10% підлітків дійсно впевнені у своєму виборі спеціальності. Тому сьогодні я хочу розповісти, чим можна зарадити. Сьогодні великою популярністю користуються тести з профорін. Але важливо розуміти, що жоден із них не гарантує 100% точності, адже подібні тести часто спрощують інтереси та навички людини, зводячи їх до жорстких категорій. Вони рідко враховують культурне різноманіття, соціально-економічний контекст або зовнішні фактори, як от зміни на ринку праці в реальному часі. Тому ми в команді завжди виступаємо за те, щоб студент мав змогу самостійно відчути обраний напрям і протестувати його в умовах, наближених до реального навчання. Лише так можна мінімізувати ризик розчарування і уникнути ситуації, коли через рік або два студент скаже, це було не моє. Тож, яка в нас альтернатива? На нашу думку, ідеальне рішення для тих, хто готується до вступу, це літні академічні школи у Великій Британії. На відміну від мовних курсів чи канікул, академічні школи дають змогу зануритися у вивчення конкретної дисципліни. Це своєрідна пілотна версія майбутнього навчання та кар'єрного шляху. Саме після таких програм у Важній більшості випадків, усе стає на свої місця. Студент чітко розуміє, що його, а що ні. Знаєте, я ніколи не забуду одну історію з нашої практики, бо дівчина мріла вивчати медицину, але батьки були переконані, що їй це не сподобається. Коли вони звернулися до нас, ми вирішили, що найкраще дати їй можливість спробувати, що таке медицина насправді, і відправили її на літні курси із медицини після 10 класу у Кентербері. Повернувшись через три тижні, вона сиділа в нас в офісі в Одесі. Тоді ми. Ще працювали офлайн, і сказала: Я вирішила, тільки медицина, давайте планувати мій вступ. Такі історії нас справді надихають, і головне дають підліткам змогу зробити більш усвідомлений вибір не в теорії, а на практиці. Окрім цього, участь у таких школах ще й підтвердження мотивації та інтересу до обраного напрямку під час вступу. Бо ми зможемо не просто сказати, що нас цікавить певна спеціальність, а й ми зможемо показати, що вже працювали над проєктами, слухали лекції, брали участь у дослідній. Рідження за обраним напрямом. А це вагомий плюс до нашої аплікації, особливо якщо ми націлені на топові університети. Саме тому ми зібрали велике портфоліо літніх академічних програм у Великій Британії на це літо. І оформлення участі для всіх наших студентів абсолютно безкоштовне. Тож з торботою нагадую: не зволікайте з бронюванням, бо частина програм вже починає закривати свій набір у квітні, а дедлайни з оформлення візи теж стрімко наближаються.